Ранок, everybody! Ви на каналі проекту САПРобасні, де ми спілкуємось на тему освіти, науки, інженерії, обчислювальної механіки, САПР та всього, що з цим пов'язано. Сьогодні е, з цим пов'язана ще тема волонтерства та жебрачества. Пов'язана вона е, тим відео, які були записані попереднім, і, в принципі, коментарями, які були залишені під цими відео. Хоча, насправді, вони пов'язані не тільки, але не з точки зору усіх коментарів, що мені і написали. От, ви можете поставити на паузу і прочитати цей коментар. Цей коментар є досить цікавим з декількох причин, як з тієї точки зору, що людина досить аргументовано і базовано доводить, що я не маю прав використовувати термін жебрак по відношенню до себе, хоча там є певні припущення, там є використання статистичних даних, що в теорії є правильним, але теорія і практика іноді відрізняється. От, е, проте, е, також цей коментар цікавий тим, що він має декілька підпитань, на які бажано надати відповіді, але дуже не хочеться, щоб не отримати по голові. Я зараз не про загальну аудиторію. От, але то, як то кажуть, інше питання. Е, Також цей коментар цікавий зовсім іншим. Він є м, прикладом коментарів, які досить дивно себе поводять. В сенсі того, що вони з'являються на окремих пристроях в пушап-повідомленнях або е, вони є на пошті, але при цьому вони можуть бути відсутніми під відео або взагалі в системі. Іноді через певний час вони з'являються, хоча ніде їх немає, часто їх взагалі, в принципі, от, якщо не встиг відскринити, то і потім ніде нема. Це я встиг відскринити, а потім знайти мені його досить складно. Ну, можливо, не там шукаю. От, тож, ем, повернемось до цього коментаря і до відповіді на нього. Слід розуміти, що коли ми використовуємо ті чи інші слова, вони мають конкретне визначення, але окрім того, вони мають розвиток за часом. І дуже часто, особливо в певних, ну, окремих регіонах, в бульбашках, вони можуть мати конкретне значення, яке може відрізнятися від того, як його сприймають інші.
Слово жебрак є в якомусь сенсі синонімом терміну, що це є вкрай збідніла людина. Воно є синонімом слову бідняк, воно є синонімом слову злидень, воно є синонімом слову голоштанько та багато інших. Але, наприклад, той самий злидень або голий зараз зазвичай є не стільки словами, які позначають людину бідну, скільки, ну, трошки мають інше забарвлення. О, так само стосується і жебрака. В деяких, скажімо так, бульбашках це людина, яка є релігійною, напівхворою, може божевільною. Коли ми говоримо напівхворою, то це мається на увазі про на голову. О, це пов'язано з тим, що дуже часто жебракували саме під церквами. От, правда, з моєї особистої точки зору, більшість тих жебраків, як і тих жебраків, які зустрічаються на ринках, в транспорті і все інше, і точно не є релігійними знедоленими людинами, їх важко назвати хворими, навіть коли вони демонструють купу паперів, які це доводять, бо дехто з них є, ну, наприклад, професійними сліпими, але з шостої години до приблизно там четвертої години. От, або там з восьмої до дванадцятої, чи щось таке. А весь останній час вони бачать краще, ніж я, зряча людина. От, деякі професійні жебрачки можуть бути вагітними по двадцять років у нас. Дуже відома є особа в харківському метрополітені з цього напрямку. От, ну і все таке. Тож, знов, є різні визначення. Що стосується цієї частини, то я точно не є релігійною людиною. Це для мене складно такий ярлик повісити. А от що стосується хворої на голову чи божевільної, ну, якщо не брати до уваги, скільки я працюю в виші, ем, вам, напевно, буде видніше як аудиторії, яка сприймає мій контент. Також, в принципі, можна на цю тему подискутувати в коментарях з моїми студентами, бо вони час від часу там присутні, або приєднатися до Discord, де вони присутні ще в більшій кількості, є як поточні студенти, які зараз знаходяться на навчанні, так і студенти, які вже закінчили виш, але знають мене досить непогано. От. І щось мені здається, що якщо з ними поспілкуватися, вони на цю тему можуть розповісти багато чого цікавого і дати більш точне визначення, ніж можу дати я.
О, тож приєднуйтесь, спілкуйтесь, задавайте питання. Е, що стосується іншої частини, то я використав термін жебрак, як це звично є для моєї бульбашки, і це мається на увазі люди, які е, звикли збирати пожертви. Причому зазвичай в тій бульбашці, в якій я живу і спілкуюсь, словом жебрак позначають саме професійних жебраків. Слово професійний при цьому, ну, забуваючи як непотрібний синонім. Тобто це люди, які побудували бізнес і принцип, як то кажуть, свого збагачення саме на збиранні пожертв. Я зараз жодним чином не про волонтерів, бо це окрема тема. Я зараз саме про тих, хто збагачується на чужому горі. От. Тут можна сказати, що також ти на себе трошки наговарюєш, а може навіть не трошки. Можливо, але я звик сприймати будь-кого, хто збирає на свої потреби пожертви, як, умовно кажучи, елемент жебрачества. Відповідно, як тільки я роблю ось такі речі, тобто розміщую той самий код для збору пожертв, я стаю жебраком. От. На що я буду це використовувати і все інше, це вже інше питання, яке зараз не так є важливим. Але з урахуванням того, що у мене є негарна підозра, на жаль, яка говорить про те, що є вирогідність, що на певний короткий час я можу стати професійним жебраком в тому сенсі, що ці донати можуть бути досить вагомою і важливою, і основною в якомусь сенсі частиною доходів, які будуть витрачатися в тому числі на основні потреби базові, не дивлячись на статуси, не дивлячись на статистику зарплати, все таке, ну, це, на жаль, є присутнє і мені це не подобається. Я від цього намагаюся відійти, я намагаюся це вирішувати, але, на жаль, це є. Це зараз не для того, щоб ви донатили, це просто пояснення внутрішнього сприйняття е, ситуації і, скажімо так, свого вибору термінології. Не більше. Маю надію, що е, на тепер я тему трошки більше розкрив. Всім па-па!